Вітаю, друзі! Якщо ви досі думаєте, що зима – це пауза для городу, то ось три останні помилки, які можуть зіпсувати вам сезон ще до весни. І більшість робить їх щороку, навіть не помічаючи. Перше – не думати про живлення взимку. Багато хто згадує про добрива лише навесні, але навесні вже може бути пізно думати. Тоді треба діяти. Я дивлюсь на свій план і одразу бачу ось ці культури, які їдять багато. Це капуста, томати, перець. Значить, саме для них я планую живлення заздалегідь. Коли немає плану, добрива купуються хаотично або за деякі забуваються навіть. Коли план є, кожна річ має своє місце. Друга помилка – не рахувати реальний простір. На папері город завжди більший, ніж у реальності. А навесні раптом з'ясовується, що рослинам тісно, вони затіняють одна одну і замість врожаю починається боротьба за виживання. Я завжди малюю грядки з реальними розмірами, з доріжками, відстанями і проходами. Якщо культура не має нормального місця, я її просто викреслюю. І третя помилка – не мати резерву і не думати про воду. Багато хто планує город, ніби все піде ідеально, але так не буває. Десь не зійде розсада, десь буде посуха, десь холодний травень. Тому я завжди залишаю план Б. Це 2-3 культури, які можна швидко замінити або підсадити. Я не саджу багато водолюбних рослин, якщо знаю, що не витягну полив. І ось головне, це не про перестраховку, це про спокій. Бо грамотний город – це не максималізм. Це баланс між тим, що хочеться, і тим, що реально можливо. І саме тому зима – це не пауза, це фундамент врожаю. Напишіть у коментарях, яку з цих помилок ви робили найчастіше, мені буде дуже цікаво читати. Дякую за перегляд і до зустрічі у наступних відео!